Вітаю, дорогі мої друзі! Ось зібралась, їду на Дарницький вокзал зустрічати свою подружку Ніну. Вона везе мені якусь там передачу. Я їй теж приготовила ось. Взяла із пайочка, що я получила, кашу, і потім горошек, олійку. Думаю, хай поїсть кашу, там же ж приїде, нічого в неї немає, так що підігріє кашу да й поїсть. Каша хороша, з яловичиною, так що буде задоволена. І ось зібралась і їду, дівчатка. Покажу, приїду і покажу, що там вона мені привезе. Цікаво. Ось і вона, дорогая, вот она, красуня. <laughs> Привіт, привіт. Ну що, як їхалось?
Хорошо.
Молодець. Коли назад?
А завтра поїду назад.
Ага. От, привіт, привіт. Цьом, цьом, цьом. І ось дивіться, Нінина передачка. Ось дивіться. Зелень, базилік, кріп, петрушка. Перші кабачки, каже, зірвала, перші. І вишня тільки починається. У неї там північніше, трошки холодніше, у неї трошки все пізніше. Сказала, що огірочки будуть уже через десь недільку-півтори. Привезе мені огірки на слідуючий раз. От так що так, дивіться. Дай Боже їй здоров'я, що вона вирощує. А ви, дорогенькі мої, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і пишіть коментарі. До побачення, до зустрічі!